Депутатський саботаж або хто зірвав сесію. Сьогодні депутати не з'явились на останню сесію міської ради. Близько двох десятків мешканців міста та журналістів побачили перед собою закриті двері. Все ж дехто із депутатів таки прийшов.
Вчора вечором, орієнтовно коло п'ятої години, до мене зателефонували з приймальні секретаря міської ради і повідомили про те, що нібито є розпорядження міського голови про те, що сьогодні сесії не буде. Ну, якби, я думаю, що так сталося і з іншими депутатами.
Обурені активісти за відповідями пішли до міського голови. Де і чому депутатів немає, Віктор Анушкевичус не знає. Ніяких розпоряджень, щоб обдзвонювати депутатів, не давав. Так само, як і не підписав розпорядження про перенесення сесії міської ради, яке надійшло тільки вчора.
Чому хтось із депутатів не готовий приймати участь у черговому засіданні сесії, чергової сесії, питання до депутатів. Розпоряджень про перенесення сесії немає.
Громадські активісти обурюються. Сьогодні депутати мали розглянути важливі питання, внести уточнення до бюджету, розглянути питання оплати енергоносіїв. Зокрема, на 58-й сесії депутати мали виділити кошти на безкоштовне харчування в школах та садках дітям учасників бойових дій.
Мало підніматися питання додаткового харчування групи продовженого дня, мало підніматися харчування дітей. 151 дитина у нас зараз в садіку не харчується, мало підніматися питання по харчуванню цих дітей. Але, на жаль, через саботаж депутатів міської ради це питання не розглянуто.
Ми сьогодні думали, що депутати проголосують і, розумієте, все, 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 і підтримають нас, і як нас запевняли, а тут виходить, що вони взагалі зірвали сесію.
Знайти пояснення не змогли і в секретаря міської ради. Як виявилось, Микола Вітенко не на робочому місці, а у відпустці. У приймальні, відхрещується, нікого не обдзвонювали, навпаки, усі необхідні документи приготували. Все ж 58-ма сесія міської ради таки відбудеться, але після виборів, де і розглянуть усі питання.
Згідно чинного законодавства, до того часу, поки не буде приведено до присяги новий склад міської ради, не буде приведений до присяги новообраний міський голова, ми будемо виконувати свої функції.
Іван Прокіпчук, Олексій Сітало. Новини телеканал «Третя студія».